Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали поблизу Покровська. Покровськ прокинувся не від артобстрілу, а від гулу падаючого Іла сімдесят шість, що летів на низькій висоті, намагаючись увійти в зону висадки десантної групи. За розвідданими, на борту перебувало близько дев'яноста російських спецпризначенців, яких планували закинути в глибокий тил для дестабілізації лінії оборони Зе Ес У. Але замість раптової атаки був раптовий удар. Українські сили П П О випустили ракету, що влучила точно в корпус літака. Уламки зі швидкістю сотні кілометрів на годину посипалися на околиці Покровська, влучивши у покинуту промислову зону. Усі на борту загинули миттєво, ніхто навіть не встиг увімкнути аварійне радіо. Літак летів у Донецька. Чому він блукав і полетів у зону бойових дій, це вже інше питання. Вибух, який спричинив падіння літака, був настільки потужний, що у сусідніх селах повилітали шибки. У небі кілька хвилин трималась чорна хмара, з якої сипалися шматки металу, спорядження й обгорілі залишки техніки. Свідки кажуть, що з неба падали навіть тіла в бронежилетах, а деякі парашути, які спрацювали автоматично, так і зависли на деревах, обвуглені без живих людей. На місці падіння працюють сапери та рятувальники не для порятунку, а для збору останків, бо тіло жодного загиблого не залишилося неушкодженим. Це не катастрофа, це знищення. Але справжнє пекло розгорнулося вже за кілька годин в самому Покровську, де росіяни одночасно пішли на штурм з іншого флангу. Колона бронетехніки увійшла в місто, маючи на меті захопити адміністративний центр і перекрити постачання. Українська розвідка, однак, заздалегідь знала про наміри ворога, був підготовлений вогневий мішок, артилерія, дрони камікадзе, снайперські групи. І все це діяло одночасно жорстко і точно. За дві години вулиці покрилися розбитими бронемашинами, а дев'яносто тіл російських солдатів лежали в розкиданому порядку, деякі з документами в руках, зупинені ще на спробі перейти дорогу. Покровська вистояв, і це не просто вистояв, він завдав удару, який відчули у самому Ростові. Втрати настільки великі, що російське командування не наважується визнати поразку навіть у внутрішніх каналах, натомість поширюється інформація про непередбачені технічні труднощі. Але всі в армії вже знають, це була бійня. Спецназ, який готував для вирішального прориву, знищено ще до початку операції. У Генштабі Р Ф істерика, триває масова ротація офіцерського складу і водночас спроби залучити резервістів без належної підготовки. Аналітики вже роблять висновки. Покровська став символом не лише оборони, але й інтелектуальної переваги української армії. Росія, що роками робила ставку на масу і примус, програє там, де треба точність, координація та витримка. Знищення Іл сімдесят шість – це удар не лише по десанту, або уявленню, що Р Ф здатна ефективно діяти в тилу. Сотні тіл, десятки знищених машин, втрата довіри серед спецпідрозділів. Усе це Росія більше не компенсує. Вона не контролює себе, не контролює ініціативу і, головне, не контролює свій програш. Серед уламків Іл сімдесят шість було знайдено особисті жетони, карти бойового розгортання, планшети з цифровими мапами, які зберігались у броньованих кейсах. За попередньою оцінкою, на борту перебували спецпризначенці сорок п'ятої окремої бригади В Д В Р Ф еліти, яка мала здійснити ключовий прорив на одній із ділянок оборони в Донецькій області. Операція передбачала блискавичну висадку і захоплення ключової комунікаційної вежі в районі Покровська. Але усе скінчилося до початку. Спецназ загинув у небі, не встигнувши навіть активувати особисте спорядження. Зв'язок із літаком обірвався за одинадцять секунд після влучання ракети, і це підтверджено перехопленням російських військових каналів. Саме тому по всьому південному військовому округу був введений режим радіомовчання. Командування, побоюючись повторення спецоперацію сценарію у Покровську, тим часом відпрацьовують інші групи П П О. Українці навмисно змінюють позиції, змушуючи ворога витрачати ракети на пускові точки. Це не лише оборона, це активна стратегія виснаження. Зараз російські війська не наступають, а намагаються уцілити. І це найгірший сценарій для Кремля, бо війна, яку вони розпочали з позиції сили, повернулася до них з позиції переваги З С У. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.